Вітаю! Мене звати Аріна Ковтун, я студентка другого курсу Київського столичного університету імені Бориса Грінченка на спеціальності психологія. І зараз я представлю вам свій тренінг на тему самооцінка.
Коротко про тренінг. Формат груповий від 8 до 20 осіб. Інтерактивний. Тривалість близько 2 годин. Цей тренінг не лекція і не мотиваційна промова. Це жива, тепла та щира зустріч, де ти зможеш краще пізнати себе, побачити свою цінність і зробити ще один крок до любові до себе. Що ж буде? Почнемо із знайомства. Кожен з учасників має представитись, а потім за допомогою метафоричної карти згадати щось хороше про себе, і це вже початок трансформації. Наступна міні-лекція про самооцінку. Коротко і зрозуміло про те, як формується наша самооцінка, чому вона нестабільна та як її підтримувати. Третім етапом йде вправа «Компліменти по колу». Один з найтепліших моментів тренінгу. Ти в центрі кола, а навколо лунають щирі слова підтримки. Наступне – моє ресурсне я. Через креативну вправу шаблоном руки ти згадаєш свої досягнення, сильні сторони та джерела натхнення. Це твоя внутрішня опора. А ось і час порухатись. Вправа «Постава впевненості». Наше тіло – потужний інструмент. Ми навчимось займати простір, не ховатись і навіть пройдемось подіумом під підтримку всієї групи. Наостанок – це лист до себе. Це буде м'яка зустріч із собою. Ти напишеш слова вдячності, підтримки та обіцянку самому собі. Лист залишиться з тобою, як якір. Та завершальним колом буде рефлексія. Ми поділимося, що було найціннішим і, можливо, обіймемось, але точно вийдемо з теплом у серці. Це тренінг про м'яку силу, силу прийняти себе. Тож запрошую і тебе у цю подорож.